Мене звати Іван Курелару, я чемпіон світу зі змішаних єдиноборств ММА і військовослужбовець за контрактом Національної гвардії України. В фіналі я зустрівся з Таджикистана спортсменом. Да, і виходить, що я в другому раунді задушив його цим прийомом, називається анаконда. У мене вже цей чемпіонат світу проходить вже п'ятий раз. Я був третім, був другим, і в цей раз, слава Богу, я став чемпіоном світу. Для мене це дуже приємно. Я в 70 кілограм виграв цей статус чемпіона світу. Для мене цей прапор, символ України, це багато значення, бо, на жаль, дуже багато спортсменів загинуло. І для мене це було честь стати чемпіоном світу. І я, в принципі, цю, скажімо так, перемогу прославляю цим хлопцям, хто віддає життя. Ну, не тільки хлопцям, немає різниці, ти чи спортсмен, чи ти там був ти там прибиральником, чи ти там слюсар. Всі ми люди і всі ми хочемо жити. У мене теж брат пішов воювати, зараз безвісті пропавши, і не можу нічого про нього інформацію знайти. От у мене брат теж, 2004 рік. Він у ЗСУ служив ДШВ в 82-й бригаді. З вересня місяця, з 20-х числа пропав безвісті. Це теж мене замотивувало теж виграти цей чемпіонат, бо він мене постійно підтримував, там постійно теж писав. Казав: "Ваня, каже, бий їх як остальних", <laughs> каже. Я не можу такого, щоб в мене не було таке, щоб я не думав за війну. Це не зрівняти спорт і війна, це дві різні речі. І я дякую Богу, що в мене виходить провести тут тренування, готуватися, їхати на змагання, представити нашу державу. Мені 25 років, я почав займатися у 2015 році. Я в дитинстві дивився реслінг, я ніколи не пропускав реслінг. Ну, там, звісно, багато було показухи в тому реслінгу, але то, знаєш, ми малі діти та вірили в тому. І мені дуже сподобалося. Я ці прийоми так учив, і мені так було цікаво. І потім мені розказували хлопці, там, бо я ходив в селі там півроку в селі на карате, чисто так, щоб я знав для себе, хоча б в місто прийти, хоча б що таке єдиноборство. Ну і казав, що є панкратіон, такий вид спорту, що можна займатися, там є, це називається бої без правил, ММА.
Змішаних єдиноборств. І я дуже хотів займатися цим видом спорту. У мене була мечта, я хотів дуже досягнути великий результат. Головне, як кажуть, дисципліна і тренування, і все буде з часом, все буде. Головне не здаватися і рухатися. І скажімо так, мечтати можна завжди, але треба ще над тими мечтами працювати, скажімо так. І для мене дуже, я люблю цей вид спорту, і я багато роблю для нього. В соцмережах там мені хлопці там з передку пишуть, там не тільки з Нацгвардії, а так і Збройні Сили України, з Кракена, і з інших теж там кажуть: о, класно, молодець, що тримаєш флаг України, і нам дуже приємно, і люди кажуть, ну, є раді чого в цій державі воювати, скажімо так, і для кого є, знаєш, ну, у мене далі чекає професійна кар'єра, я вже в любительському все вирив, ну, мені нема що комусь щось доказувати. Я вже все, я вже виконую заслужений майстер спорту України, і я вже хочу професійну кар'єру починати.